Велосипеди в ходу дуже гарний, прекрасний. Їде хоч би що, дивіться. Нідерландський газель дуже добротний. Можна сказати, будете їздити руками і не будете знати, що таке ремонт. Весь свій в оригіналі. Ціна того велосипеда коштує 11 850. Алюмінієва рама, 28 колеса, дивіться, значить у нас серворуль. Собі їдете, раз спину вирівняли чи що в русі. Велосипедик просто ідеальний. Амортизаційна вилочка, карбонові крила стоять, резина континентальна стоїть тут. Усилені обода стоять. Дивіться, шатун розбірний. Яка зірочка з'їхалася, любу ви можете замінити, розкрутити. Багажник у нас добротний тут є, значить. Шимановська сервісна перекидка на касеті. Замочок замикати заднє колесо. Все працює. Гельове сідло добротне, щоб було зручно і комфортно. Подивіться, з тої сторони по рамі теж жодних запитань. На резині ще можна руками їздити. Дивіться, є в комплекті також бачу насос. Так, з насосом приїхав, так і віддаємо. Є в нас фара. Когось буде цікавити, він по дорозі має дуже, дуже хороший накат. Це є дорожній велосипед, і він для того призначений. Когось буде цікавити, то пишіть або заходьте на сайт до нас rover.in.ua, дорожні велосипеди. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, 20, або місто Львів, вулиця Зелена, 253. У кого нема такої можливості, надсилаємо новою поштою по цілій Україні.